З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаємо.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава. Якщо говорити про атаки, які завдає ворог, і про можливі провокації, про які напередодні попередили в Генштабі Збройних сил на Запорізькій атомній електростанції, ми пам'ятаємо, попереднього тижня невідомі безпілотники були там. Хоча росіяни зазначили, що це ніби українські, але одразу Головне управління розвідки Міністерства оборони України спростувало цю заяву. Як думаєте, до яких провокацій можуть вдаватися на півдні росіяни?
Ну, по-перше, мусимо говорити про те, що ворог продовжує атакувати південь нашої держави, зокрема з використанням авіаційного озброєння, це точкові удари. Вчора, наприклад, по Одещині ворог почав атакувати з тактичної авіації дві ракети Х-59. Вони були знищені нашими силами протиповітряної оборони над морем. І активізується повітряна розвідка, що свідчить про можливі підготування до того, що ворог буде знову атакувати нас більш масово ракетами. Ну, власне, ця ситуація є постійною, тому що війна продовжується. Що стосується ворожих провокацій, то вони зазвичай пов'язані дійсно, якщо говоримо про південний напрямок, це з Запорізькою атомною електростанцією. Бачимо, що ворог готує собі такі певні інформаційні алібі. Зокрема, ви згадали зараз про ті безпілотники. Зразу було вказано, що це українці, що це Збройні сили України використовують таке озброєння для того, щоб завдати ударів по ЗАЕС. Ну і, власне, відбулася потім заява відповідної структури, тобто МАГАТЕ, які закликали, щоб таких провокацій не було, але не вказали про те, що це росіяни демонструють таким чином підвищення певних ставок. Ну, звичайно, ми можемо говорити про те, що провокації можуть бути пов'язані також з використанням хімічних боєприпасів. Це те, що постійно фактично відбувається на лінії бойового зіткнення, і наш південь у цьому не є виключенням. Ну і бачимо, що ворог готується до певних активних дій на південному напрямку, якщо говоримо про лівобережжя, хоча в нього там нічого не виходить з його штурмовими атаками, і більш активно працює у напрямку роботи.
Сергію, хотіла запитати про можливий теракт на ЗАЕС, про який згадав Вадим. Періодично виринає ця тема в засобах масової інформації, але питання, не дуже поширена відповідь є на нього. А навіщо росіянам це потрібно, якщо вони і так єдиний країна-терорист, який в заручниках тримають Запорізьку АЕС? Якщо вони і так там присутні, навіщо їм робити теракт, якщо повноправні власники на ЗАЕС зараз є вони? І вони в тих енергоблоках розбираються. І вони вже там зайняли свої панівні позиції. Чому поширена історія саме про теракт, якщо самі росіяни, вони ніби в цьому і не зацікавлені?
Ну, ви знаєте, є певна, проглядається тенденція, і це ж відбувається не вперше, а протягом всього повномасштабного вторгнення, коли мова йде про ну, кидання, перш за все, інформаційне маю на увазі, кидання про якісь певні перемовини або про те, що мають відбутися такі перемовини, якісь там треті, четверті країни пропонують якісь відповідні плани, а насправді це є вкидом Російської Федерації, то ворог намагається підвищувати відповідні ставки. Зокрема, в цьому плані ЗАЕС використовується завжди. І так було і минулого року, і позаминулого року. Я думаю, що якраз перш за все це пов'язано з цими військово-політичними моментами. Що стосується, ну, скажімо так, самого використання ЗАЕС, то дійсно вони повністю її контролюють. Вони, власне, там заморозили, наскільки мені відомо, всі ті реактори, вони є в такому сплячому зараз стані. Я думаю, що це пов'язано, ще раз кажу, з перемовинами, про які Росія дуже багато стала говорити.
Так, давайте далі поговоримо про хворий російський символізм. Одещина потерпала від нього попередні тижні, коли була річниця звільнення Одеси під час Другої світової війни. Так, були обстріли з самого рання, я пам'ятаю. Давайте тепер про ще одне завдання, яке самі росіяни ставлять перед собою. Захопити Часів Яр до 9 травня. Такі плани у російських окупантів, повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, нині Росія зосереджує зусилля, щоб прорвати оборону західніше Бахмута, заволодіти Часовим Яром та створити умови для просування до Краматорської агломерації. Здійсненню цих планів заважає героїчна боротьба українських захисників, які стримують щоденні атаки ворога. І, пане Сергію, тут заклик до якраз конгресменів для того, щоб вони проголосували підтримку. Ми про це будемо говорити дещо пізніше. На вашу думку, чи спрацює те, що відбувається зараз в Україні, заклики українських і військового керівництва, і політичного, і, можливо, навіть події біля Ізраїлю, так, на Близькому Сході, також якось стимулюватимуть надання нам підтримки?
Ну, ви знаєте, всі ми залишаємося оптимістами, дуже хотілося б це вірити, тим більше абсолютно вірно, південь нашої держави, не лише південь, потерпають від балістичних ударів ворога, це потребує нових систем протиповітряної оборони, ну і, власне, самої допомоги, тому що мова йде про боєприпаси, є мова про постачання відповідного озброєння. Питання стоїть вже не в тому, щоб Україна не програла, питання стоїть в тому, щоб Україна перемогла. І я сподіваюся, що відповідні, ну, скажімо, заяви деяких конгресменів, вони сьогодні свідчать про те, що така підтримка для України зростає. Чи вплинуть події навколо Ізраїля на цю тему? Ну, принаймні, за допомогою Ізраїлю, я думаю, що голосувати будуть.
Сподіваюся, що так само проголосують за допомогу Україні. Я думаю, що Дмитро Онопченко більш детально, звичайно, цю тему розкриє, але ситуація на фронті дійсно залишається дуже складною, і це просування, яке ворог сьогодні демонструє, воно вимагає зброї.
Сергію, скажіть, а вибачте, а якщо ми говоримо про підтримку України, то часто є певні, ну, червоні лінії для наших партнерів. Кримський міст може бути таким, тому що можна спостерігати, як в західній пресі, схоже, готується чи то й знищення цього мосту, ну тому що різні видання про це пишуть, посилаючись на різні джерела, чи то, можливо, навіть суспільну думку готують до того, що Україна таки повинна знищити цю незаконну споруду.
Ну, я думаю, що ці видання, не дивлячись на, скажімо так, певну їх історію, таблоїди, перш за все, це поширюють, а з іншого боку, їх читає велика аудиторія. Я думаю, що це в будь-якому разі демонструє, що Україна здатна знищити такий об'єкт, і в нас почали вірити. Ми це самі віримо, звичайно, але почали вірити і на Заході в тому числі. І це буде абсолютно вірно.
Зрозуміло. Дякуємо вам.
Я думаю, що це стимулює також.
Дякуємо вам, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», долучався до нашого ефіру.
Навзаєм. Тихого дня.